Всім доброго раночку, або Христос Воскрес. Ми тільки прокинулися. Зараз будемо поратися. Всіх треба накормити, напоїти, поставити по дві банки води, по бункерної кормушки, бо нас не буде сутки вдома, щоб їм всього вистачило. Да, так що я вже воду понабирала, зараз чекаю Діму, він відра позаносить. Корм понасипала перепелкам, курям насипала. Сейчас бройлерам надо подсыпать корм в кормушки. І я думаю, що всім все вистачить. Так що всім гарного дня. Боже, скільки в нього береться енергії, откуда вона? Це просто якийсь жах. Не дає мені проходу. Не дає проходу. Не дає проходу. Добрий ранок, Тайсон. Добрий ранок, Тайсон. Тайсон. Жопа така. А собака. Уже пішов, курочок поганяв. О, до речі, пам'ятаєте, курочки ломані там заганялися в уголку. Ми їх вночі першу ніч перенесли сюди. Вони там і лягли спать, а старі кури тут. Ми їх перенесли на ранок нормально. Але вчора вночі ще дві курки тут лягли спать. То ми їх теж вчора перенесли сюди, і, як бачите, вони серед всіх їдять, п'ють, все добре, ніхто не ображає. Так що все добренько. Це сюди вже на всякий випадок насипала, то вони з верхушки їдять. Ну, хай собі їдять. Тайсон поганяв їх зранку, забіжав. У них тут ранковий фітнес, зарядочка. Так що таке. Будемо вмикатися. За ніч скучив. Стягує халата з мене. Ну як так можна, Тайсон? Не можна. Не можна. Не можна. От собака мій. Це ж надо таке щастя подвалило.
Тепер він служить у Одеськім наркомпросі. А сбрил он бороду и ходит очень франтом. Теперь он числится народным депутатом.
Христос воскрес!
Ми вже зібралися, взяли великодній кошик. Їдемо до батьків на Ірпінь, будемо святкувати в сімейному кругу Пасху. Як святкувати, просто там посидіти. Коротше, думаємо сходити в церкву, посвятити пасочки, але не знаю, я думаю, що сходимо. Діма не сильно хоче, але треба. Ось така у Діми півпаска.
Красота?
Як зеницю ока.
Що?
Бережу, як зіницю ока.
<laughs> Ідемо вже до батьків.
Я посвячу свою півпаску, дрибелизну і ляжу спати.
О, Діма, я вже тут з торбами йду. Ми вже з всією родиною йдемо до церкви. Там ще сімейка наша. <laughs> Да, Діана? Помахай ручкою. А така, привіт, привіт. <laughs> Так що, коротше, йдемо святити пасочки.
Постаріли.
Ми вже посвятили пасочки, посиділи з родиною. Зараз. Де там сонце? Зараз вирішили.
Направитись в Аврорку, тому що нам нічого не потрібно. Но ми зараз на 500 плюс скупимося і вам все покажемо.
Бо нам нічого не треба, у нас все є.
Нам абсолютно нічого не треба.
Да. Так що, коротше, може, і розпаковка буде. <laughs> Ну, побачимо. Да. А так, сьогодні погода суперова, але трошечки був дощик. А так, все хорошо. Сходили в Аврору. Міні-басейн. Ну, зараз поставити перчаточки. Капці до курочок ходить.
Так, листів у нас хватає. Так, ленти.
Я думаю, що мене шматкачку вони не будуть знімати.
Мило.
Флешки мені ті штуки надо.
Дімон взяв ізоленту. Кубики для льда.
Це вам подарочний сертифікат.
Масочку для обличчя.
На.
І градусники за 5 гривень.
Відкрий, наверное,
Ізолента за 4 гривні на секундочку.
Не знаю. Але може бути. Іди сніми, що там Віталік купив. Бо ти там
Давайте.
Є два штуки в тебе, це не мені
більш розумний.
Розпаковка чек.
Куди не підходить? Тут
Не улажу.
Така що воно мені надо.
Ха.
Да.
тільки треба.
Хамути.
Хомутів я набрав, блін, як это.
Як дурачок фантиков.
Не кажи. По 60 гривень пойдет.
Мене висчитали.
Так. А це прикольна штука.
Додому.
Добренько. Ізоленту велику. Хамутики маленькі. Ну і для рибалки трошки.
У нас уже день підходить до кінця. Ми з торбами йдемо додому вже відпочивати. Так що всім гарного вечора. Чао, какао! До завтра! <laughs>